Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Атом і почнемо відразу з термінової новини, адже кейс-агенти знову недоступний. Чому? Питання, може його фіксять, бо він видавав жорстко, коли я крутив 5 штучок, а може, не знаю чому, може навпаки йому змінюють ціну, щось додають, щось віднімають, коротше, невідомо. Суть цієї серії сьогоднішньої — це те, що ми будемо отак от рухатися чисто битвами кейсів. Ну, іноді будемо щось відкривати, але переважно це буде битва кейсиків. І давайте почнемо з ось такої невеличкої розігрівочної битви. Так, давайте кожен по два, мабуть, зроблю. І це буде в сумі на 800 джипоінтів батл проти двох ботів. Вибираю рандомного. І сюди теж рандомного. Так, до речі, Погба — це той бот, який, в принципі, коли я перевіряв ботів, він найкраще, типу, зливав для мене. І, тобто, а зараз він виграє. Ну, нормально, <laughs> нормально. Я от вкотре впевнююсь, що це все ж таки рандомчик, тому що, ну, ви можете побачити, да, в принципі, йому випадає 166, зараз нам, ну, коротше, ось таким чином. І, до речі, я навіть зміг перегнати його на 3 G-поінти цього бота. І от зараз 25-34, угу, знову виграє Погба. Але все вирішить оці 4 кейсики і 79, а йому 78, блін, а мені 65. Так то це не дуже гарно, а зараз 65, 65. Блін, зараз оцей виграє. Ні, будь ласка, два останніх кейси. Просто треба дотиснути. Просто дотиснути останній кейс і... Будь ласка, просто ні. Ні, ні, ні. Виграє він. 1890 він лутає, але. Угу. Так, прокручу кейс, який дається по промокоду atomf77. Звісно, дається не 5 штучок, а одна штучка, але, в принципі, щось може й випасти цікавеньке. Наприклад, як от 97, це гарний бонус до балансу, я вважаю. Так, можна зробити з цього всього контракт. Також треба буде в якійсь з майбутніх серій перевірити апгрейдики, тому що я їх перевіряв відразу після оновлення, і тоді вони жорстко видавали мені. А от зараз щось в мене є перечуття, що вони стали видавати поменше. Ну, треба буде перевірити обов'язково. Так, а тим часом апгрейд на 48%, будь ласка, загорись зеленим. Але горить червоний колір. Угу, зрозуміло. Треба відкривати оцей ржавий. Ржавий кейсик, 4 джепоінти видає. Ай-яй-яй, як же смачно. Так, і тепер пропоную йти в битву кейсів і створювати якусь не супер дорогу битву, але щоб було цікаво. Головне, давайте оце якраз таки Easy Game Case сюди запихну, і ось таким от чином буде йти битва. Так, раз роблю, два роблю. Лупа і Майкл. Угу. Що з цього вийде, ми дізнаємось через одну секунду буквально, але, ну, не дізнаємось, просто дізнаємось результат першого кейсу. І тут виграю, до речі, я, причому з непоганим розривом між другим місцем, це 100 джепоінтів, будь ласка, треба, щоб так і продовжувалось. 33 200, о ні, 313, в мене 268, я поки що не виграю, але оця емочка 520, що? Блін, як би зараз не підвело мене. Бо скільки ти коштуєш? 19, 16, я виграв. Nice, я виграв цю битву і трошки зміг камбекнути. 3200 є. Починалось все, звісно ж, з більшого балансу, але потихеньку камбекаємо. Пропоную відкрити один хайп-кейсик, щоб накопичити на другий безкоштовний кейс на ggdrop. До речі, з хайп-кейсу що? З хайп-кейсу Вед Лотус і МК Виття падає. Окей, цього я не знав. А може апгрейдик сьогодні випаде ще, наприклад, на касарік. Ой, що я вів? Я не те, що звів. Отак. А чого в мене це баг? Почекайте, F5. Да, це баг. Так, 1000 джепоінтів, і це мені не випало. Значить, зараз випаде. 10% шанс. Загорись зеленим, і тоді я камбекнув до того балансу, який в мене був. На жаль, не камбекнув ще. Кам'яний ось так от швиденько. І, ну, револьвер це не дуже дорого, але окей. 114 джепоінтів з другого безкоштовного кейсу не так погано, як могло бути. Так, брелки хочу відкрити, потім авік. Авік може підвести мене жорстко. І ось так, 1391, Create Battle, залишається 1400. Але я сподіваюся, я ж виграю цю битву і в мене буде баланс приблизно близько 4000. Давай.
Бот Ліма проти мене і Фетбой. Давай. Так, перший, ну, він взагалі нічого не вирішує, але якщо брелочок за 200 випаде, буде непогано, по ідеї, да. Хоча оця макака, вона красиво виглядає, цей брелочок, так що я б ще поспорив би, що дорожче було б, але ціни кажуть про інше. І поки що я програю. О, ні. Оцього я і боявся. Ну, сподіваюсь, він мене врятує. Ні. М-ка, звісно, дорого. М-ка дорого коштує, і чел лутає 4К. Тобто, умовно, якби я це залутав, в мене вже було б... Ой, в мене було б 5, 5 500, 5 800 навіть, да. Так, скільки? 3800 треба оберту зробити, можна відкрити одного кракена. О, і я окупився, до речі, nice. 1900 є, давайте потихеньку якось мені треба окупатись, щоб, ну, щоб влаштовувати більші битви. 111, 47 і 39, 279 падає, це злив, але я просто роблю ось таким чином, 317, і що мені падає з цього контракту, дізнаємось прямо зараз. 414 це невеликий окуп, і я навіть можу, наприклад, це продати і піти тепер відкрити дві, значить відкрити шторм кейс. Я дуже сподіваюся на окуп, тому що якщо це не окуп буде, то є шанс, що ГГ. Але це 3 5. Що за якість? Well-worn StatTrak. Ай, гарно, ай, гарно. Я камбекнув до того балансу, який в мене був. Оце мені подобається. Так, проти двох. І вибираємо кейсики. Пінгвіни Мадагаскару, револьверний кейс. Далі горизонтки. Ні, горизонт не будемо. Краще виберу щось подорожче. Наприклад, кебаб і хайп. 1300 буде коштувати ця битва і 2200 залишиться, якщо я програю. Ну, але я не програю. Дивіться, я виграв. Я знаю. Мені написали, от якраз адмін ggdrop написав, що, ну, типу, я виграв, а atomf можеш не переживати. І зараз ми це подивимось, як це було. От як я виграв. Тобто, спочатку, от, бачите, спочатку думав, ну, типу, я був посередині. Ну, не риба, не м'ясо, коротше. Потім, другий кейсик такий. Чел перемагає, в нього 630. Я поки що програю всім. Але дивіться, як все змінилось, коли мені випало оце з цього кейсу. Просто дивіться, всі були в шоці.
Зрозумів. Не спрацювала тактика бути впевненим в собі. Окей, круто, клас. А 2200 можна спробувати вак чи дайвер. Давайте дайвера одного. Ну це жесть, ну просто я на останньому місці був серед тих ботів. Це що таке? Перший раз бачу. Ну, не перший раз бачу, але це недорого коштує. Давайте спробую зробити 1000. Два апгрейди до цього не зайшло. Так, і тепер апгрейд на 35%. Зайди, будь ласка. Ну, дуже треба мені. Він теж не заходить. А що таке сьогодні? Я не розумію. Ладно, є бронзовий кейс і, сподіваюсь. Ага, 280. Спробуємо. Спробуємо в будь-якому разі. Ось так. 23%. І з'єднуй, будь ласка, зеленим. Угу. Цікава ситуація. Давайте оце кину на 1000, якщо, звісно, мене взагалі пустить. Так, 11.11 не випадає і. Ой, 11.11, 1.11 там було, і знов 1.11 не випадає. Ну, нічого страшного, 1600 у мене залишається, можна піти солдат в масці відкрити. Просто один кейсик такий, щоб де подивитись. Неонова революція, будь ласка. Це може не окупати просто в чому. Да, це 639, окей. Це клас, це дуже класно. Звісно, я з іронією це кажу, тому що це абсолютно не класно. Давайте ось так два кейсики зробимо проти одного бота. Сподіваюсь, проти одного я хоч виграю. Ну, будь ласка. 3, 3, 2, 1, 0. Все. Авангард кейс. І потім Спектрум кейс. Давай. Скільки? Nice. 100. Блін, розрив дуже маленький. Зараз буквально кожна десятка джипоінтів буде вирішувати, але мені падає дуже і дуже все непогано. Я витратив 280, отримав 690, продаю і тепер йду в кейс, який нещодавно мене дуже жорстко камбекнув. Хто не бачив минулі серії, там я буквально ледь-ледь накопичив на нього. Ну, звісно, я злив, потім накопичив і мені випав принтстрім за 3400 джипоінтів. Щоб ви розуміли, моя реакція, ну, я як завжди, звісно, мовчав, бо я був в шоці, бо це моя, в принципі, природна реакція, але це жорстко було достатньо. 427, окей, 644 це не скажу, що гарно, але, можливо, зараз і окупить мене. Давай, 509, пам. А от я не знаю, вона десь так само і коштує, або 400. 300, ну да, 394, ще разочок. Хайп, кейс. Давай, окупай. Я чекаю цього моменту, щоб. Угу, знов ця МП9 падає, 435, окей, тоді йду в апгрейдик. Звісно, звісна річ, ставлю на Ні-ні-ні, давайте, може, це вирішить. Я поставлю 980. Отак от. 980, P250 картел, minimal wear якості і 32% це гарний відсоток. Але він не заходить. Угу, давайте. О, срібний. Може, є шанс на камбек, може? Це скільки? Це 285, почекайте. Можна спробувати зробити ще один апгрейд на 1000. І якщо навіть цей не зайде, ну, то я вже не знаю, що казати, тому що ми зараз підемо подивимось історію моїх апгрейдиків. Хоча. Да. Ладно, не будемо йти дивитись, там <laughs> дивитись ні на що, ви все і так бачили. Апгрейди щось мені не видають, да? Да, походу, печально. Ну, а ну-ка. Давайте все ж таки гляну. Апгрейди. Ну, от, в принципі. В принципі, ось це все, що відбулось сьогодні. Угу, да. Клас, клас. Да. Ну, там вже нижче було не з цієї серії, але тим не менш. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.